Привіт, друзі! В цьому відео я покажу вам, як швидко створити три D дизайн чашки в Adobe Illustrator. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, вибираємо перо і малюємо ось таку фігуру. Це буде половинка форми нашої чашки, яку пізніше ми за допомогою три D функції обернемо навколо лівої сторони. Поміняємо місцями заливку та контур, збільшимо йому товщину та заокруглимо кінці. Виберемо перо, затиснемо Option та трошечки зігнемо форму чашки. Також виберемо інструмент прямого виділення та заокруглимо ось цей кут. Давайте уявимо, що в нашій чашці буде знаходитись якась рідина, наприклад, кава. Малюємо прямокутник, виділимо дві фігури, виберемо інструмент Shape Builder та з зажатим Option видаляємо лишнє. Змінимо заливку створеній фігурі та дотягнемо лівий кінець до лівого кінця частинки чашки. Переносимо нашу темно-сіру фігуру на задній план. Виділяємо дві фігури, групуємо, переходимо в Effect, three D and Materials, Revolve. І як бачимо, фігури обернулись навколо лівої осі і у нас вийшла чашка. Не вистачає тільки вушка. Вставляємо коло, пипеткою вибираємо червоний колір, видаляємо одну з точок, застосовуємо до фігури функцію Extrude, витискання, і змінимо деякі налаштування. Вмикаємо Bevel для того, щоб зробити по краях скруглені скоси. Переміщуємо вушко ближче до чашки та переносимо його на задній план. Готово. Розмістимо чашку приблизно посередині робочої області. Якщо ви хочете, щоб на поверхні чашки було ще щось намальовано, це не проблема. Зараз я покажу вам, як це зробити. Наприклад, на своїй чашці я розміщу логотип GloryANT. Копіюємо логотип з іншого файлу, вставляємо на робочу область, трохи зменшуємо, вставляємо прямокутник, так як я показую на екрані. Він повинен бути трохи вищий, ніж сам логотип. Це ми робимо для того, щоб пізніше наш лого розмістився приблизно по центру чашки. Адже якщо ми вставимо тільки логотип без прямокутника, який створює вільний простір зверху, то він буде сильно приліплений до верху чашки. А цього нам не потрібно. Вирівнюємо, групуємо і переносимо в символи. Називаємо новий символ GloryANT. Тепер виділяємо частину чашки, відкриваємо панель три D, переходимо в закладку Materials, і ось тут в Graphics ми знайдемо наш лого. Вибираємо його.
А тепер тільки зробимо рендер всіх елементів. І готово! На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви хочете ще більше уроків по ілюстраторі, напишіть про це в коментарях. А також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька. До зустрічі!